Ми команда! Юних рятувальників пожежних!
Ми знаємо, що робити, коли сталася пожежа.
Я вмію користуватись вогнегасником. Ми в'яжемо рятувальні вузли.
Ми знаємо, що робити, коли знайшли боєприпас.
Я знаю правила безпеки життєдіяльності
В довкіллі та побуті.
І розповідаю це своїм друзям. Ти можеш стати частиною нашої команди.
Долучайтесь до руху запорізьких юних пожежних рятувальників.
Нумо разом робити наше майбутнє безпечним!